Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про гербіцидну обробку. Сьогодні в нас 18 липня. Ось тут ми обробили ґрунтовим гербіцидом Гезагардом. І хочу показати вам результат, якщо він є. Те, що ви бачите зелененьке, це хвощ. З ним боротися, складно, це нічого не сказати. Тому на нього ми так звертаємо увагу і думаємо, що, можливо, доведеться боротися з ним саме вручну, тому що гербіциди його не беруть майже ніяк. Але ось тут у нас посіяна морква Абако. І 9 числа, 9 липня, ми обробили Гезагардом. І як ви бачите, трави взагалі немає. Де-не-де вже повилазила ось морква, а трава, бур'яни, навіть якщо вона вилазить, вона пропадає. Тобто чистенько. Наразі чистенько, і окрім хвощу, більше нічого немає. Тобто наразі ми задоволені. І зараз покажу вам ще одне місце, де ми обробляли 14 липня, і там трава була досить висока. Я вам покажу різницю в траві. Ось це місце. У нас протягнуті дві крапельні, вони поруч. В одній була є кукурудза, а на іншу не вистачило, і вона в нас стояла також заросша. І ми вирішили підсіяти сюди моркву, бо в нас лишки моркви були. І трава стояла, бачите, як така в кукурузі, така сама була тут. Після обробки Гезагардом, хоча трава вже досить велика, це ґрунтовий все ж таки гербіцид, вона в'яне, бачите, вона пропадає, вона вже сохне. Сухенька стоїть. Сьогодні в нас дощик прийшов щойно, тому не хрустить зараз. А ось так виглядає. І це, нагадаю, ця обробка була 14 числа, тобто 4 дня тому.